Так, панове, всім доброго дня. Бажаю здоров'я. Вийшов я на коп нарешті. Фух, спека страшна, правда. І дощ передають. Ну, мене це особливо не стримує. Тобто до дощу постараюся пошукати. Що ж, вернувся я на те ж саме місце. Сьогодні, слава Богу, нічого вже не забув. І водичку взяв, і камера заряджена, і все як положено. Ну, попробую я зараз тут походити ще трошки. Можливо, навіть трошки шурфану. Часу у мене не дуже то багато. Треба пошвидше це, поки нема пастухів. <clears throat> Бо приженуть пастухи з коровами прийдуть. Так, будуть багато говорити, тому що недобросовісні пошуківці деякі, умовно скажем, от назвемо їх чорними, позалишали багато ямок тут. По мірі можливості я стараюсь закопувати, але так чи інакше вони є. Значить що? Добре, пробую пошукати, а тоді подивимося. А, ну ще хотів показати це минулого разу вон таку сокиру, правда, зламану. Вон така сокира була. Дуже така, між іншим, клин отакий. Те, що я не взяв. Тут ще якась закрутка якась така цікава. Ну, менше з тим. Ну і кусок якогось. Ага, це замок. Ну і кусочок замка. Окей, добре, попробуємо пошукати. Так, панове. <clears throat> От трошки я тут походив, оводи бляха доїдають. І тут є сигнал. Такі грудочки. Зараз попробуємо його прощупати. А, вон бачу якесь шкло. Цікаве. Так. О. Зараз ми його знайдемо. Так, поки що нема. Так. Що?
Шукаємо. Вдалині десь гримить, між іншим. Ось і випала монетка. Ага. Так, ось вона випала. Це є два філлера угорські, мадярські. Ось така перша практично монета. Ну, <clears throat> слава Богу, що хоч так. Ну, думаю, що все-таки треба шурфити, бо інакше я нічого мало що знайду. <clears throat> Спека страшна, блін. Оводи доїдають. Ну окей. Шукаємо далі. Фух. От тут ямка, а отут сигнал. Діло в тім, що я тут тисячу разів ходив. Монетний сигнал, по ідеї. Ну, може бути ще й корок. <laughs> Чого, чого корків тут вистачає. Так. Блін. Оводи особливо люті стали. А, є точно монета. Вон. Блін, крейцер. Один крейцер. 50 1800 або 50, або 60 рік. Ну, не особливо нічого цікавого. Ладно, так, панове. Ну що ж, нема тут нічого особливого. Походив я чуть так проштудіював землю тут навколо. Нема нічого особливого. Беремо, значить, свої інструменти і попробуємо пошурфити. Зараз обираємо місце для шурфу. Так. Ну, враховуючи, що попадало мені отут монеток трошки ось на цьому підвищенні, я думаю, що варто попробувати в цій зоні. О, мабуть, прям от то і спробую. Монетки я вон там находив. Ну ось тут тоді. Тут монети були. І холодочок поряд. Фух. Окей. Жара капець.
Думаю, оцю зону і попробую вон тут. Фух. Окей, поки що розкопаю, а тоді будемо знімати. Так. Фух. Ну що ж, спека, бляха, просто невиносима. Ну, попадають отут кераміка. Фух. Зараз я собі намотаю, а то отак зручно, щоб чоло витирати, беремо бандану, собі зав'язую. Де я це замітив, я замітив, як тенісисти, що великий теніс грають, вони мають отак намотане. Отак оп, оп, і вже супер. А то я рукавиці мочу постійно. Так, панове, почав я шурф. Отак. Копнув маленько. О. Ну що ж, викопав одне єдине, це ржавий цвях. Ну, правда, вон кераміка. Інтересно. Оце миска. Миска. Ну, безінтересно. Так, ну попробуємо. Ще пів метра прокопаємо. Між іншим, десь сигнал був цікавий. Та навіть що ти? Ах, ти моя. Камінь не дає копати. Так чого ти бубниш, а? Каміння. Що тут велике таке. Так. Ну, це бутилочне шкло. Може, і не зовсім удачно я вибрав місце. Може і так, може і ні. Цікаво, де той сигнал.
Ну, похоже, я не докопався до нього. Так. Попробуємо онлайн. Фух. Та то капець. Так, що це тут? Крім заліза, ще щось є. Ха. Пробочка. А, ну так пробочка цікава. З короною. Така пробочка, чесно кажучи, мені не попадала. Трошки вона пошкоджена. Ну, це, мабуть, відкривали так. Це щось німецьке, я так поняв. Корона то німецька, кажеться. Так, ну що, у нас є водичка. Ось така трубочка. Зараз ми її водичкою шмяк-шмяк-шмяк. І вона буде красива. Краще отак положимо. Ага. Щось там пишеть. Не розібрати. Та, не особливо я сильний в мові цій. Тільки я не пойму, що це за мова. От кусочок. Ладно. Пошукаємо. Ще цвяшок такий був. <laughs> Ха-ха. Ну і оця пробочка. От така. Окей.
Так, ну ще он цвяшок. Ще один отакий кований, ржавий. Ще один. Не. І маленький. Ну, напевно, що не зовсім удачно я місце обрав для шурфу. Так. Що ж там таке так дзвонить? А хто його знає. Водичкою. Шмяк, шмяк, шмяк. І вона буде красива. Краще отак положимо. Ага. Що ж там пишеть? Не розібрати. Да, не особливо я сильний в мові цій. Тільки я не пойму, що то за мова. От кусючий. Ладно. Пошукаємо. Ще цвяшок такий був. <laughs> Ну і оця пробочка. От така. Окей. О. Блін. А так гарно було. Ну, монетка вже якась. Так, що тут таке цікаве відпадало? Не можу тільки.
Ля-ля. Загубив. О. Ні, ну це плавало шкло, я думав, що це вироб якийсь. Так, десь от тут. А, вон там. Кувшин якийсь був. З банок. Нічого цікавого. Так. Так, може. Ого. О. Ха. А це що таке? Отвір тут є. Ну та. Це камінь. Інтересно. Що це таке могло бути? Ха. Надіюсь, це не воно звеніло. Та ні. Ні. Так, оце ми будемо викидати окремо. А, це земля. Що то є ще поглибше. Ти попробуй до нього докопатися. А вон, яка железяка.
А, ну це оплавок чогось. Це оплавок чогось. Да. Без особливого інтересу. Ага. Це я не те викопав. Ха. Так, ну де ж ти є, а? Десь отут. Ага, є. <laughs> Так. Ні, ну збереження, звісно. Ще торба, ще такого не бачив. Чесно кажучи, я її жовтою ще не бачив. <laughs> Ну це один грош, блін. Йо-моє. Жовтий. От жовтим я його ще не бачив. Ще інтересно. 33 рік. Блін, комарі. Ну да. Таке інтересне. Що то воно ще б'є.
Не буде більше нічого. Закінчив я собі свій сьогоднішній коп. Блін, під очі попадає, капець. Фу. Це просто жах. Парить, нема сили. Ну що по знахідках? Нічого особливого. Потім фоткану, виставлю. Ладненько. Йду я до машини, їду додому. Досить. Треба чекати на поля. Коли поля звільняться, тоді будемо шукати. Окей? Все, бувайте здорові. Всім нехай щастить.